дев'ятнадцять російських дронів проти Польщі з території двох держав, України і Білорусі, в період російських військових навчань в Білорусі. Цілеспрямований удар. Країни НАТО піднімають бойову авіацію. Кілька днів минуло, і це поступово перестає бути темою. А які наслідки для Росії? Давайте відверто, жодних. За день до нападу на Польщу росіяни вбили двадцять п'ять людей в селищі Ярова на Донеччині. Звичайні люди, літні люди, вони прийшли отримувати пенсію. Це саме ті мешканці Донбасу, про яких Росія каже, що вона їх рятує. Вона їх вбиває, і це саме та земля, яку Росія хоче забрати, щоб начебто врятувати, врятувати від життя. Саме так. Росія не залишає на Донбасі нічого, крім могил та руїн. І, звісно, ми завдаємо ударів у відповідь.